Не видно.
Якщо немає в мене вольтметра, як же ж перевірити свічку розжарювання?
Можна і без нього провірити, і даже навіть краще не витягувати її, бо тому що якщо її викручуєш, можна оцей кінцевик дуже хрупкий, його можна отламати, він може туди впасти внутрі, а потім взагалі там буде проблема. Ну, допустим, вона стоїть на автомобілі, представимо. Тобто на ній на корпусі тут мінус. Тобто ось мінус на акумуляторі. Вам не видно, що
Перевірили.
работає, да?
Робота.
Оце було ярко. Ну, в общем, і з плюсової клеми тянете проводочок і просто доторкуєтесь, бо вам що кінцевика не видно буде, не буде видно, як він нагрівається.
Діма той він тільки вечором буде, бо він там на об'єкті щось на вікнах. В общем, там ще коло нас є.
А коли дотрагуєтесь, бачите, происходит?
В общем, рядом.
Іскрить.
Да.
Значить, працює?
Да, працює, но те, що опору у неї більше, ніж положено, то це один із
Що, нагрілася все-таки?
фактів, що її треба міняти. І це було так, вони стояли на Nissan X-Trail, була проблема з заводкою. Коли поміняли свічки, то проблема пропала.
Ну таке зараз ти ж нагрівається вона, в чому тоді проблема?
Вона недостатньо нагрівається, і оцей, де вона стоїть, колодязь для повітря, де прогрівається, що дізель, ну, топливо.
Не хватає.
Не достатньо, да. Або тут може сам кінчик нагрівається, а вона потрібно, щоб там почти майже вся нагрівалася.